Audio Jungle.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Tigrolin. Цього разу нас чекає щомісячні оновлення на Юрвіку. Найближчим часом по всьому Юрвіку прийдеться хуртовина, і усі кутки Юрвіка вкриються товстим шаром снігу. Тому, щоправда, розслаблятись зарано, адже з наступного тижня в окремих районах можливі дуже сильні снігопади та сніжні бурі. Але все ж таки допомогти подолати ці всі незгоди нам допоможуть нові тенесійські коні. Також поки що на острові вихрують хуртовини, наша улюблена зимова країна повертається з купою сезонних розваг. Тож бо обов'язково не пропустіть і відвідайте усі заходи. Ходять чутки, що через 2 тижні нам доведеться звільнити місце у сідальній сумці для нового компаньйона, якому не терпиться вирушити з нами у пригоди. Кажуть, що він носить крихітний ковпачок. Дуже цікаво, хто це. Відомо також, що капрани, нам відомі як божевільні ельфи, просто божевілюють від пухнастих пісців із зимової країни. Тому нам доведеться повернути малюків додому, заручившись допомогою одного з волохатих добровольців. Наприкінці місії будь-яких із нових чотирьохлапих помічників відведе тебе до персональної подорожі. Дуже цікаво, що там буде. Кажуть, що через 3 тижні нарешті хуртовина закінчиться, але чомусь кажуть, що тремтить сніговий покрив. Можливо, це лавина, але ні, кажуть, що до нас прийдуть нові коні, дві чарівні красуні. У однієї нібито світиться ріг, а інша припорошена снігом. Цікаво. Поруч з ними у кочергі було помічено два довгих вуха, але тим не менше нам час брати за справу лісничого Джойсу. Йому знадобиться фотографії песців, тож бо щось будемо робити. Але кажуть, що там, можливо, щось ми побачимо жахливе. Ну а через 4 тижні наші здібності фотографа започаткують нову чудову природу. Ну а крім цього, ми згадаємо, як це грати у сніжки. Тому нас чекає справжня битва. Готуємось! Ну а також того тижня нас все ж таки чекає Новий рік. Ну а тому вдягайтеся у гарне вбрання, яке вкрашене стразами. Зустрічайте Новий рік у зимній країни, танцюйте усю ніч. Також обіцяю, що феєрверки на Юрвіку цього разу будуть кращими завдяки приголомшливим ефектам. Чекаю дуже сильно. Проте після Нового року сніжні бурі повертаються. Жителям острова знадобиться твоя допомога. Ще трішечки, нам трішечки залишилось чекати, ще тиждень і хуртовина закінчиться, як і святкування зимового свята. Почекайте, будь ласка. Хоч, напевно, думаю, що буде сумно. Тому наостанок встигне насолодитись зимовими завданнями, гонками та затишними розвагами. Ну а на цьому все. Це були щомісячні новини на Юрвіку. З вами була Tigrolin. Бувайте!